Я не знав, куди себе дівати в цей момент, коли ти виступаєш на арені, стадіон заповнений, кричить Україна, ти дивишся на трибуни, прапори України, і ти відчуваєш якусь таку гордість, що ти можеш представляти країну, яка в війні.
Ми маємо дійсно медальний врожай, але ігри нескорених – це не тільки про спорт, це про перемогу над собою, про силу духу. І це була ще така неймовірна можливість показати наших воїнів, захисників і захисниць в світі, щоб світ бачив, які вони сильні.
У пам'яті є мої друзі, які вже загинули, і які мене до того підтримували і мотивували. Казали, типу, ну, ти йдеш і ти мусиш пройти. Тобто, що би не сталося. А якось воно так давало силу, типу, не здаватися.
Люди не перестають бути воїнами. В чому вони б не брали участь, перемога буде за нами. Тому що ми б'ємося за своє право існувати. Величезне дякую кожному, хто взяв участь. І нема такого металу, який може показати яскравість їхньої душі, силу волі.